Урок, як намалювати собі стрілки. Самі собі, своїми руками. Це реально, я в вас вірю. Поїхали. У мене буде ось така підводка Youngblood, і це дуже важливо, яка вона. Вона має бути тоненька для вас і зручна. Бачите, тут дуже гарний ось такий от накінечник. Він у мене в темно-коричневому відтінку, тому що я блондинка, і для мене темний — це темно-коричневий. На кожен день буде топчик. А ну, Олечка, може, якось під'їдь, подкаті до мене. Спочатку ми шукаємо нижню лінію своєї слизової. Ось вона тут, над віями, бачите, це от шкірочка. І ми ніби її продовжуємо далі. Але важливо, щоб ця лінія у нас не переломлювалася ось цією складкою. Якщо переломлюється, починайте трошки нижче. Той самий напрямок, але починаємо нижче, щоб наша лінія не переломлювалася. Бачите, ця стрілочка в мене не довга. Вона доходить до цього місця, де б мала падати складка. Якщо треба, потім можна подовжити. А якщо намалюєте зразу Клеопатру, потім важче відмазати. Далі шукаємо у нас на повіці крапочку, де починає око падати. Воно піднімається до центру, і потім є місце, де починає воно падати, трошки далі від центру. Яка має бути заширока стрілка? Максимально по центру повіки 50%. Щоб коли ви дивились прямо, у вас було видно ще повіко, окрім стрілки. А то буде як на оцій от картинці. Далі від цієї нашої лінії беремо половину. Оп. І від неї стягуємо до нашої крапочки. Дуже важливо, що я тягну від лінії до крапочки, а не навпаки. Бо сюди, коли ви так малюєте, у вас око зіжмакується, шкіра стає така більш горбиста, і у вас виходить така лінія нерівна. Ви бачите, вона коричнева, але вона темна. Коли у нас є ця основа стрілочки, я її підтягую до кінця. І при потребі подовжую. І при потребі можна домалювати до початку. Що нам робить ця потреба? Вона вам видовжує око. Якщо ви робите таку половинку, у вас по довжині око залишається таке, як є. А якщо домалювала до початку, воно візуально довше.
Ой, ну гарно вийшло.
І коли дивимось прямо, повіко має бути видно. Стрілка – це ідеальний класичний макіяж, який підходить кожній. Просто треба знати правила, як їх наносити і чим. Якщо ви, як я, любите офлайн-магазини, де можна прийти і все помацати, понюхати і обрати для себе, магазин PLEKA вам ідеально підходить. Там класні дівчата, там дуже великий вибір косметики, доглядової і декоративної, тому обов'язково збережіть собі це відео і завітайте до них. Промокод на знижку мінус 15% на весь асортимент youngblood за промокодом FEDIV15 з 28 липня по 6 серпня. З вас лайк і па-па!